Перше послання апостола Петра до другого розділу з першого вірша. Отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Знаєте, кожен із нас, віруючих людей, розпочинає свій шлях слідування за Господом через віру та покаяння. Це початок кожної людини такий, тому що це так Господь сам, будучи на землі, проповідував: покайтесь і віруйте в Євангеліє. Коли Він починав свою дорогу, Він так говорив до людей. І предтеча Іван Хреститель, коли приготовляв дорогу для Христа, він також призивав людей, щоб вони визнавали свої гріхи і звершували оте хрещення в покаяння, в залишення гріхів. Тому це кожен розпочинає так свій путь, свою дорогу слідування за Христом. І апостол Петро, він пропонує всім, хто вибрав цю вузьку дорогу, щоб люди, <clears throat> вже діти Божі, які прийняли Христа, він каже, відкладіть оте все, що було в минулому житті, і злобу, і всякий підступ, і так далі, все те, що ми з вами прочитали. Він каже, тому що ви спробували, що добрий Господь. Я думаю, що кожен з тих, хто повірив, хто прийняв Ісуса Христа Господа, він може сказати, любий, засвідчити про те, що наскільки людині добре і легше жити з Богом, чим тим, які на Бога надію не складають, які, ну, кожен має надію на своє. Як каже, у нас брат наш служитель багато колись люди складали свою надію, що була така могутня держава Радянський Союз, вона розпалася дуже легко, навіть без вистрілів. Люди складали надію, хто мав гроші великі, теж ця держава забрала від них, пропало все. І, і зараз на очах наших ми бачимо, скільки люди сьогодні втрачають. Да? Але складає, тим, хто складає на нього надію, вони розуміють, що це все те, що ми маємо в цьому світі, воно дочасне, воно пройде так, як і життя наше на цій землі. Воно не вічне в цьому тілі, воно вічне у вічності, да? В обновленому тілі, для одних для вічного щастя, а в других, на жаль, хто не приймає Христа, для вічних мук. Тому то оце те, що Петро пропонує, щоб ми жадали щирого духовного молока, цебто Слова Божого. Тому що Слово Боже, воно живе та дієве, да, як ми читаємо в подальшому, воно показує нам, відкриває, ми як перед дзеркалом духовним, воно розкриває суть нашу, сутність перед Богом, які ми є, і ми розуміємо, наскільки ми далекі ще від тої звершеності, яку мав наш Господь Ісус Христос, наскільки нам треба перемінювати себе. І то, а можливо, це все на основі чого? На основі того, щоб любити того, хто нас створив, хто дав нам життя, цебто самого Бога. Тому то Господь наш Ісус Христос, коли Він жив на цій землі, коли до нього приступали часто люди, особливо книжники, фарисеї, шукаючи якогось приводу зачепити його або знайти причину для того, щоб його звинуватити в чому-небудь одного разу. Один із фарисеїв запитав його, яка найбільша заповідь в законі, да? І ми пам'ятаємо, що Христос сказав йому, дав таку відповідь: люби Господа Бога твого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. І тому то, коли ми дивимось, як Христос проповідував, Він говорив учням своїм, що заповідь нову даю вам, та любіть друг друга один одного, як Він нас полюбив. Да? Хоча, <clears throat> здавалось би, у старому заповіті там також Господь говорив, коли давав спробу повторенні закону, Він говорив, що для чого Бог допускав оці тяжкі, можна сказати, роки життя в пустині. Він казав, пам'ятай оцей путь, як вів тебе Господь, що з тобою проход, що з тобою відбувалося, для чого, щоб відкрити твоє серце, чи будеш любити Господа Бога твого при любих, за любих обставин, за чого проходить, щоб відкривати. Да? І було, ми пам'ятаємо такого богобоязного царя Єзекію, да? Він був людиною, яка боялася Бога, але разом з тим є таке місце в одному, не скажу, тому написано, що одного разу Господь залишив його, щоб відкрити йому, що в серці його знаходиться. Так буває, щоб людина зрозуміла, що вона без Бога, вона розуміє, що вона не така, як їй би хотілося бути. І перш за все, основа основ – це любов до Господа. І Христос це показував як із того часу, коли Він знаходився на землі, і тоді, вже коли Він вознісся до Отця Небесного, де Він праворуч знаходиться в об'явленні до Івана Богослова в другому розділі, там, де ми читаємо післання до семи церков, то розпочинається ці післання з післання до церкви в Ефесі. Да? І там, де Господь наш Ісус Христос перечисляє всі ті надбання цієї церкви, насправді вона була хороша церква. Христос, коли до них говорив, Він показував Він говорить до ангела церкви в Ефесі, напиши так. Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто називає себе апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Отакі якості мала ця церква. Прекрасні, здавалось би, але далі він має таку докору, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Да, тут післання до семи церков, здавалося би, Христос міг розпочати, наприклад, до післання до церкви в Смирні, яка не мала недостатку, або далі в Пергамі, яка мала недостаток в тому, що допускала вчення, які Богу були неугодні, тобто вчення Валаама або Николаїтів. Але ні, на перше місце Христос каже, маю до тебе, що ти залишив першу любов свою. І в чому проявляється любов? В Євангелії від Івана Христос каже, якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. В цьому проявляється любов до Бога наша. Тому то, <clears throat> коли Господь наш Ісус Христос по Воскресінні свому, коли вже Він зустрівся з учениками, з учнями там, і вони сиділи в Євангелії від Івана, двадцять перший розділ, коли вони сиділи, і написано, як вони поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих? Той каже йому: так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Ісус промовив йому: паси ягнята мої. І ми знаємо, що так було тричі, да? І так засмутилося трохи серце Петрове, що аж три рази Христос йому сказав. Тобто Христос йому не докоряв, ну як ж, Симон, ти же заговорив, що ти, якщо всі лишать, то ти ніколи. Він йому це не казав, він не докоряв, він <clears throat> просто запитав його, чи любиш ти мене більше за всіх? І Петро, думаю, зрозумів цей урок від Ісуса Христа, тому що все витікає з любові до Бога. Тобто людина буде виконувати з радістю те, що Бог повеліває, тільки тоді, коли вона його любить. Тому що, як апостол Іван каже у першому післанні, що, що той, хто вірує в нього, що Христос, е, е, вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога. І кожен, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від нього. Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, коли любимо Бога і Його заповіді додержуємо. Бо то любов Божа, що ми, щоб ми додержували Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі. Для кого вони не тяжкі? Для тих, хто любить Бога. Да? Якщо людині це не подобається, ми знаємо на примірі, да, наших дітей, якщо ми їм кажемо, що зробити, їм то не подобається, не дуже їм то хочеться робити, але якщо вони люблять батьків своїх, вони це роблять. Да? І Подібно до того, так і ми, якщо в відношенні до Господа Бога нашого. Якщо ми його любимо, то заповіді його не тяжкі. Коли ми читаємо, наприклад, історію в Старому Заповіті, історію Якова, коли він пішов у той край, де жив його дядько Лаван, він побачив Рахіль, він її полюбив, він хотів, щоб вона була видана за нього. Але Лаван поступив хитро, віддав першу Лію за нього, да? І потім прийшлося Якову ще сім років робити, щоб взяти Рахіль собі за дружину, але написано, що ті роки йому показалися недовгими, як один тиждень, тому що він любив Рахіль. І цей труд, що йому прийшлося робити, він не був тяжість для нього. Тому то так само по відношенню до Бога у кожного з нас, якщо основою в відношеннях наших з Богом є любов до Нього, то тоді <clears throat> все можливе, тоді можливо виконати всі ті заповіді, які Господь каже. Апостол Павло у першому післанні до Коринтян, він каже, якщо я маю навіть і мови, маю і виконую все, навіть якщо віддам своє тіло на цілопалення, як він тут каже, коли я говорю мовами людськими і ангельськими, там любові немає, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророку, і знаю всі таємниці, і все знання, коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли роздам усі маєтки свої, і коли віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку нема жодного. І далі він перечисляє всі ці якості справжньої любові Божої. Да? Моя жінка, вона робить в такому місці, там, де ну, базар поряд, і вона там оцей вірш приколола, де написано, що любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить. І люди, які читають, вони кажуть, де взагалі така любов є? Тому що люди розуміють сьогодні в світі любов, воспитують, співається яка? Любов чоловіка до жінки, да? Любов, та як тепер розвивають патріотизм до батьківщини і так далі. Але оця жертвенна любов, любов Божа, яка є найвищим проявом любові, да? Тому що в грецькій мові там три види любові. Любов філео – це любов до дітей, родинна любов, любов ерос, чоловіка до жінки, і агапе, найвища форма любові, жертвенна. Отака любов тут описується, що довготерпить, милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить усе, усе сподіває, сподівається, всього усе терпить. Отакої <clears throat> любові люди побачили приклад в Ісусі Христі. Да? І апостол Петро, і другі кажуть, що коли він був злословив від людей, взаємно злом не відповідав ніколи Господь на ті, на те, що робили проти нього люди світу цього. Та і всі ми винні в тому роздав, тому що багато людей рахують, ну що ми розп'яли Христа, євреї це зробили, вони най-, найвідповідають. Хоча ми всі своїми гріхами розпина, розпинали його. Хоч не жили ми в ті часи і, і не євреї за походженням, але ми всі в цьому винні, тому що Христос помер за всіх, так каже Слово Боже. Тому то, перш за все, основою основ у відносинах з Господом є любов до Нього. Тому <clears throat> ходити, щоб ходити в дусі, ходити в любові до Господа, треба виповняти Його заповіді, як сказано. <clears throat> І, звичайно, що крім того, віруюча людина, яка живе у цьому світі, вона розуміє, що і в неї є конфлікт внутрішній завжди у нас, віруючої людини, між духом відродженим і нашим тілом, яке у нас залишилося. Да? І багато з нас, як я вже казав, розпочавши цю дорогу слідування за Христом, розпочали добре, розпочали з любові до Господа. Але потім з часом такі або обставини, або притупляється це почуття любові. І людина потихеньку починає, як то кажуть, згасати. Да? Як той вогонь в серці до Бога, він вже не так горить, а більше, як то кажуть, коптить, а не, а не вогонь там. І є такий приклад у післанні до Галатів, ну там, правда, по другій причині, що Галати, вони відійшли від благодаті Божої до закону, але разом з тим Христ, апостол Павло їм каже: о нерозумні Галати, хто вас звів не коритися вірі, вас, яких перед очима яких Ісус Христос переднакреслений був, як ніби між вами розп'ятий. Це одне хочу знати від вас. Чи ви прийняли духа ділами закону, чи із проповіді про віру? Чи ж ви аж такі нерозумні? І далі він каже, духом почавши, закінчуєте тепер тілом. Тобто можна почати духом, почати дуже добре, а закінчувати тілом не тільки того, що галати відступили там. Ми, людина постепенно може відступити, починаючи собі дозволяти більше того, що Господь нам не дозволяє, да, в цьому світі. Більше знаходитися в спілкуванні з людьми, які нам не користі не тільки не приносять, а занапащують наш дух. Да? Як є в Ісаї, коли там проводиться примір, що і спершу про Лота написано, що Лот, який знаходився серед людей неправедних, то він знаходився в муках, душа його мучилась від того, що він бачив діла беззаконні. Ісая, коли побачив видіння Бога у славі, там, де серафими, херувими прославляли свят, свят, свят Бог Саваоф, вся земля повна слави його, то він сказав: бідна я людина, бо я чоловік з нечистими устами і знаходжуся серед подібних. І він розумів, що він потребує того очищення. І воно було йому надано, про що ми скажемо трохи пізніше. Тому то, розпочавши духом, як тут сказано до Галатів, людина постепенно може сповзати, навіть не замічаючи того, що вона перейшла на діла плотські, більше догоджує сама собі, більше живе так, як їй хочеться. Причому падають не тільки прості люди, падають навіть великі служителі в цьому, починаючи добре. Не раз, недавно я слухав свідоцтво одної жінки, вона з Узбекистану, узбечка, але її тато, вона сказала, розказала там історію своєї сім'ї, як мама увірувала, він так сказала, що мама довго молилася, тато її повірив, тому що він у світі, будучи, випивав, дозволяв собі, він став перший служителем, двадцять п'ять років пастирського служіння, і от одного разу його відправили на якісь так, як біблейські курси за, за кордон, по-моєму, в Нідерланди, я не пам'ятаю точно, чи в Німеччину. І от він каже, там зібралося таке зібрання, зібралися єпіскопа, пресвітера в ресторані на вечерю сіли, він каже, дивився, приносять вино, напитки такі, він думає, це, напевно, ви помилилися, не за той стіл несуть. І він дивиться на це, на тих, і вони кажуть, що ти так дивишся, в Біблії нема такого, що пити не можна. І він каже, ну я раз відказався, другий раз, потім дивлюся, що вони, ну я трохи теж випив. І так він вернувся додому, а людина з цього вийшла колись, вона з цього алкоголізму. І він почав собі так дозволяти потихеньку, і ця жінка каже, один раз там в тім Узбекистані, вони, як у них весілля родичів, то там свадьби дуже великі, і є і віруючі, і невіруючі. І от невіруючі собі там п'ють, і він каже, він сів з ними і напився так, що стидно вже було дивитися, вже його вивели відти, його відлучили відтак. І прийшов цей час, потім він каже, так він маму забіжав, перестав, ну, роби, ходити взагалі до церкви, навіть блудити став. І от коли прийшов цей ковід, він заслаб дуже тяжко, шістдесят процентів пораження легких, лежав у шпиталі, і каже, його менший син вже також був пастирем, пресвітером, приходив до нього у лікарню, він туди видить, що вже тяжко йому, каже, я хочу покаятися, і просив Бога, і плакав, і каявся, і ця жінка каже, ну ми тепер надіялися, що все піде назад, він відновиться, Бог його, але через два дні, каже, його не стало. Бог дав йому <clears throat> лише можливість не попасти в пекло, покаятися, але життя йому не зберіг, хоча він був не стару людину, п'ятдесят дев'ять років цьому чоловікові було. Тому то от, оце догодження тілу, воно врешті-решт може призвести до такого падіння, що людина, сповзаючи, вона навіть може цього не замітити, тому що це постепенно происходить, да? Коли ти, як я сказав, можеш знаходитися в спілкуванні з такими людьми, ти можеш дозволити собі дивитися щось більше і більше, то, що а воно занапащує наш дух. Біблія каже, бережіть дух ваш. І в другому місці говориться, що твердого духом Бог боронить, хоронить у звершеному світі. Той, хто старається відходити від такого місця, де, де Бога не славить. Тому то перший псалом про це каже, написано, да, що блаженний той чоловік, який не сидить в тім зібранні, який не ходить на це і так далі. Але проблема в тому, знаєте, що живучи в цьому світі, сьогодні не треба нікуди навіть не йти. Ти можеш нажати телефон, ти вже окажешся в зібранні розбещених. Ти можеш включити телевізор і почути то, то, що не треба, і побачити. Тобто нікуди навіть не треба з хати виходити, щоб ти Занапастив душу свою. Тому сьогодні дуже багато цих соблазнів, і Христос недаремно каже, що прийде такий час, що Бог забере всі соблазни цього світу і спалить їх вогнем. Але до, до цього часу Бог бажає, щоб ця людина сама віруюча робила, тому що ця боротьба наша внутрішня, як я вже сказав, як далі в цих е, Галатам сказано у п'ятому розділі, наприклад, коли апостол Павло каже, і кажу, ходіть за духом, і не вчиняйте пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духу, а дух противного тілу. І супротивні один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Да? В Післанні до Римлян в сьомому розділі апостол Павло там дуже подробно описує, де він каже, бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те роблю. Він каже, бідна я людина, хто мене визволить від цього. І там у восьмому розділі він робить такий, римлян такий висновок, що тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом, бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Тобто, то, та людина, яка поступає за духом, коли, тому що віруюча людина, вона прекрасно розуміє, Господь дає їй осудження, коли вона поступає неправильно, через Духа Святого вона діє, цей, той Дух Святий діє і показує, що треба мінятися, треба не робити отого, чого Господь нам не дозволяє. І, як я вже сказав і про Лота, і про Іс, пророка Ісаю, що обставини не лише оце боротьба тіла і духа у нас, вона нас пригнічує, коли ми програємо, особливо в цій боротьбі, але й обставини навкруг нас, коли ми бачимо ці діла беззаконні, і ми бачимо, як поступають люди світу цього, і тому це також впливає на нас, воно впливає негативно. Тому бо Христос розумів ще тоді, коли був на землі, Він прекрасно знав, що це отаке буде, що зло буде на нас влияти, але коли Він молився на таємній вечері до Отця Небесного, Він казав, не молю тебе, щоб ти забрав їх з світу цього, але щоб зберіг їх від зла. Тобто ми, знаходячись серед цих людей, цього світу, ми будемо мати такі обставини постійно, але щоб ми могли перемагати і не виходячи, залишаючись тут, хоча це й нелегко. Навіть сам Христос визнавав, що це нелегко. Одного разу така, є такий епізод із життя Ісуса Христа в Євангелії від Матвія, в сімнадцятому розділі, пам'ятаємо, коли прийшов чоловік до Христа і впав, каже, син мій біснується в новомісяччя, і не можу, каже, я приводив його до твоїх учнів, але вони не змогли вздоровити його. І тоді Христос, можна сказати, так навіть сказав, перш ніж зцілити цього юнака, о, роде невірний і розбещений, доки я буду з вами, доки я вас терпітиму. Тобто це нелегко знаходитися в цьому світі серед цих е, людей, тому що нам приходиться мати з ними спілкування на роботі і не лише на роботі. Коли я йду додому, там бесідка є перед домом, сидять молоді люди, не то що молоді люди, діти, які, яка у них річ вульгарна, що це просто неможливо. І одного разу я осмілився їм зробити дорікання, то вони сказали мені, тобі не все рівно, але вони не сказали мені так, вони сказали словами, матюками отакими. Що тобі не... Я зрозумів, що краще нічого не казати. Як казав наш служитель теж один, він один раз дівчатам так зробив замічання, вони йшли, отак говорили погано, і він каже, ви розумієте, що коли ви так говорите, що ви на, на, накликаєте на себе е, зло, Бог може вас наказати. Вони кажуть, знаємо, знаємо, козьол, вали отсюда, от такими словами. Він каже, я замовк. Отак, це дівчата сказали, ну не то, що хлопці. Бо десять разів подумаєш, чи вартує взагалі їм такі робити замічання, тому що ще й можуть побити тебе за це. Приходиться в такому жити в такому контексті, да, серед таких людей, але як Христос сказав, що я, мужайтеся, що в світі будете мати скорботу, але я переміг світ. Тому що той, хто у Христі Ісусі, той, хто бажає жити за Духом і старається від усього серця, той може перемагати. І тому то оці всі гріхи, всі ці спілкування з людьми цими, як я вже сказав, вони занепа-, занапащують душу нашу. Да? Це накладає такий від, від, відпечаток на нас, тому що ми розуміємо, що коли ми побачили щось непристойне або вчули погані, це вже воно занапащує душу нашу, і ми маємо таку нужду, як Ісая. Да? Коли він це сказав, я людина нечистоуста і живу так, то написано, що прилетів один із серафимів, взяв щипцями оцей розжарений уголь, приклав його до уст і сказав, беззаконня твоє очищене і гріх твій окуплений. От подібно до нього ми маємо таку саму потребу визнання своїх гріхів перед Богом і відвернення від них. Це можливість для кожного з нас відновити свої відносини з Богом. Бо кожен, як апостол Іван каже, кожен, хто має на нього надію, очищає себе так же само, як чистий і він. Це то наш Господь Ісус Христос. Тому оця любов, яку Господь нам дає, вона звідки приходить? В Римлянам п'ять п'ять сказано так: бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Тобто в день запечатання, в день покаяння Господь вливає цю любов до Бога, до дітей Божих. І, яке, і тому то в других місцях, наприклад, в першому Солунян сказано, в п'ятому розділі так: «Духа не вгашайте». В Єфесянах сказано: «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. І всяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, І лайка нехай буде взята від вас разом із усякою злобою. А ви до один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вас простив. Тобто, як бачимо, всі оці такі дії, які описані тут нижче, то, то крик, злоба, воно приходить до того, що Духа Святого ми засмучуємо, ми його вгашаємо, а Дух Святий – це є джерело того вогню, любові до Бога, яке запалюється в день покаяння нашого, в день навернення нашого до Господа. Тому і згасає та перша любов, тому то відси всі стає оця перша причина, оця втрати тих відносин з Богом, які ми мали на день покаяння, коли прийняли Ісуса Христа з великою радістю. І тому то це, це розуміли діти Божі всі, і навіть в Старому Заповіті ми пам'ятаємо, коли сталося це з царем Давидом, коли він згрішив з Вирсавією, потім був, ну, по-російськи облічаємий пророком, до того і звершив покаяння, то в Псалмі п'ятдесятому у синодальному переводі п'ятдесят перший, тут в Огієнка, то він молився так до Бога тоді: «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від святого, від свого лиця і не бери Святого Духа Твого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене». Отаке, такою була молитва царя Давида до Господа, тому що він розумів, що він згрішив, він втратив ту первопричину радісних відносин з Богом, і він бажав, щоб ці відносини відновилися через покаяння, через те, щоб Господь... Але разом з тим ми знаємо, да, Господь його простив, Господь, але наслідки того гріха, ми знаємо, які переживав потім біди Давид в своїй сім'ї, в відносинах його дітей одних з одними, тому що гріх, він залишає певний слід в житті, певний відпечаток в житті кожної людини. Так, як і за це я свідоцтво сказав про цього чоловіка з Узбекистану, да, Бог його простив, але життя йому було скорочене, як ми читаємо Коринтянам, да? Недостойне участь у вечері, коли людина вже дозволяла собі гріх, а приймала участь у вечері, будучи тим більше пастирем. Бог може допускати болезні, а може допускати і більше людині, скоротити це фізичне життя для того, якщо людина себе не осудить, щоб не бути засудженим разом з світом цим. Тому то Господь бажає, щоб кожна дитина Божа, якщо навіть упала, якщо навіть і бачачи, що оцей вогонь горіння до Бога, він постепенно згасає, щоб відносини з Богом були відновлені. Тому що ми, подібно до Христа свого часу, коли ми дали обітницю, коли приймали святе водне хрещення, як написано у Римлянам шостому розділі, апостол Павло каже, чи ви не знаєте, що всі, хто хрестився в Христа Ісуса, у смерть Його хрестились? Отже, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих, славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновленні Обновленні життя. В обновленому житті Біблія запрошує нас проводити свій шлях слідування за ним. І чуть далі, там же в Римлянам, в дванадцятому розділі апостол Павло призиває так: «Отож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу, і не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добра, добро, приємність та досконалість». І він каже в других післаннях, наприклад, до Єфесянам, що ми не так пізнали Христа, як люди світу цього, да, але би ми, то, <clears throat> щоб ми відкинули за першим же поступуванням старого чоловіка, який зотліває у звабливих пожадливостях, та відновлялися духом нашого розуму і задягнувшись нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості і правді. Тому що, хоча ця людина наша, то є наше тіло, воно з днем, день за день відшає, да, воно старіє, воно втрачає е, е, здоров'я, ми втрачаємо, ми втрачаємо і ту красоту, яку Бог давав кожній людині у молодості, стаємо не такі вже, але Слово Боже каже, що через те, що ви, е, через те, що ви відва, е, від, не, не втрачаєте відваги, ми не тратимо, бо не втрачаємо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, день, зате день за днем відновлюється внутрішній. От, щоб Господь допоміг нам, щоб оця людина внутрішня відновлювалась, тому що, як говорить пророк Ісая в сороковому, в сороковому розділі тридцять першому вірші, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Хай Господь допоможе нам в цьому, йому слава навіки. Амінь.